Хочеш приготувати швидко десерт та не хочеш возитися з тістом? Тоді беремо готове тісто філло. Кожен листочок складаємо, як показано на відео, і розподіляємо форму для випічки. Складаємо, розподіляємо, складаємо, розподіляємо, складаємо, розподіляємо, складаємо, розподіляємо, поки повністю не заповниться форма. Моя форма розміром двадцять на тридцять сантиметрів. В неї поміщається чотириста грам тіста філло. Це одинадцять-дванадцять листочків, які ми рівномірно розподіляємо по формі, щоб не було виступів. Приготуємо заливку. Для розміру моєї форми нам потрібно п'ятсот мілілітрів йогурта, чотири яйця, дві ложки столових меду, також в заливку додамо ваніль за смаком та все змішаємо в блендері. Кілька секунд і заливка готова. Тепер залишилось її рівномірно розподілити по тісту. Для цього нам потрібна ложечка. Стараємося наповнити кожну складочку з тіста. Додамо до тіста будь-які ягоди. У мене вишні. Рівномірно розподілимо вишні поверх нашого пирога. Тепер наш пиріг покладемо до духової шафи випікатись тридцять хвилин. Наш пиріг готовий. Смачного!